Сьогодні, двадцятого лютого, на великі екрани України виходить новий документальний фільм «Реал» режисера та військового Олега Сенцова.
Це справді унікальний фільм. Він знятий на камеру GoPro, яка була прикріплена до шолома Олега Сенцова. І глядач без спецефектів бачить дев'яносто хвилин одного реального бою.
Це дивитися важко, але треба показувати, наголошує Олег Сенцов. Про свій «Реал» він розповість просто зараз у нашій студії.
Я піду зустріну його. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Рада вас бачити. Прошу.
Пане Олеже, доброго ранку.
Да, добрий ранок. Добрий ранок.
Доброго ранку, будь ласка.
О, дякую.
Дякуємо, що сьогодні до нас завітали.
Дякуємо за захист.
Дякую.
Дякуємо.
Звичайно, від нас і від всіх глядачів.
Так.
Ми безмежно вам дякуємо.
Ми так говоримо кожному військовому, хто приходить в студію, але не кожен військовий знімає документалістику, яку потім показують на міжнародних екранах, і сьогодні прем'єра в Україні. Ви та ваші побратими в штурмовій піхоті, як ви самі кажете, робите надскладну роботу, бо в армії є складна, дуже складна і надскладна. Штурмовики – це надскладна. Розкажіть історію фільму, про який ми будемо говорити сьогодні протягом усього етеру. Фільм «Реал».
Так, це фільм, який не планувався, який, якому нема сюжету, нема начала, нема кінця, є просто шматок от саме тої роботи військової, яку робить саме штурмова піхота. Це відбулось під час контрнаступу влітку двадцять третього року, коли сорок сьома бригада е, і наш батальйон приймав участь. І це був один із днів оцієї от довгої операції, який випадково був зафільмований, тому що коли підбила мої Бредлі, мої Бредлі, ми спішились з групою піхоти е, в траншею, і я перевіряв, чи не загубив я GoPro, воно вимкнулося. І зняла півтора години відео, яке з одного боку там нема нічого геройського, нема такого великого екшену, але от іменно це відчуття роботи піхоти в траншеї, воно зафільмоване, воно так дуже чіпляє людей, тому що вони відчувають себе поруч з ними.
Реал, я знаю, що це назва е, спеціальної позиції, правильно? І вона названа на честь футбольного клубу Мадрид, Реал Мадрид, так?
Реал, Реал Мадрид, та.
Ну, те не треба прям на честь, розумієте, то коли, коли йде е, зона бойових дій, там є позиції, щоб назвати цифрами, називають, називають якимись назвами, зрозуміло. І от під час контрнаступу саме той район Роботіна, він весь був названий клубами, якісь ключові точки, ключові позиції.
Угу.
Реал, Барселона, е, Манчестер, Тоттенхем, е, Челсі і так далі.
У нас є е, фрагмент вашого фільму, трейлер, скажімо. Давайте подивимось.
Давайте.
Грунт, грунт, я добро. Які наші подальші дії? Що каже командир?
Тримайтесь, чекайте на підкріплення Б К евакуації, як прийняв. Они просто с переляку выстрелялись все Б К одразу, получается.
Плюс прийняв, є інформація по підкріпленню БК?
У них они не зачистили траншеи, то есть они зашли, пятьдесят метров заняли, в принципе, одразу, так і залишились там.
З переляку.
Переляку настріляли Б К, підари там залишились, и живые позиции, получается, с них сейчас мазня происходит у них, стрелять уже нечем, как бы, все. На трехсотили просто подбили кучу банок. Сколько банок мы спалили сегодня, пиздец уже. Гуцул, Гуцул, я гений. Парні запитують, коли буде під, підмог і Б К.
І розвідка, що лівий фланг заскочила, тут сидить нахуй.
Ну,
І це такого трамбувалися тут, як на сардельки.
здесь дохуя народу слишком.
Пізда, нахуй, блядь.
Це наш дом повертається спокійно.
Це, це так вони, блядь, на час йшли, нахуй. Бачу, заскакують, нахуй. Блядь, певдуть нема, блядь. Щось таке прилетіло, в'їбало, блядь. Горить, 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 горить. Дві минути і взірвалося. Що?
Гуц.
На прийом.
Чи що так просасилося тут? Бліндаж почистив? Що ти, що ти? До бою, хлопці, до бою!
До бою!
До бою!
Так, друзі, це не звичний голлівудський бойовик, де можна драматичну музику на фоні почути, де екшен що тридцятисекундно на екрані. Це справжня війна, яку показав у своєму кіно Олег Сенцов. Пане Олеже, ви казали, що фільм з'явився випадково. Коли відчули той момент, що з цього, я не можу назвати це навіть матеріалом, з цієї історії можна зробити той документальний фільм, який від сьогодні бачить країна?
Десь через три-чотири місяці після цих подій я передивлявся камеру GoPro і подивився, що є, є файл, який я не очікував там побачити, півтори години відео. Почав дивитися, думав, а, це ж тоді в цей день було, і там розумієш, там нічого нема такого, там все залишилось за кадром. Е, але я почав це дивитися, і мене так захопило, тому що в мене було так особисте, ну, відчуття від цих подій, тому що там багато наших друзів залишилось.
І я не знав, що це є, чи є це фільмом. Я показав деяким своїм друзям-кіношникам, говорю, що ви кажете по поводу цього матеріалу? Він каже, ну це незвично, але цікаво. І я от прийняв рішення, що е, це буде фільм. І там не було ніякої роботи з, з монтажом, там просто шматок. Ми працювали зі звуком, тому що GoPro пише звук дуже плаский, і ми його создавали в студії от ці, ці пересилку, щоб це було відчуття
А як ви це робили?
Як ви пояснювали звукорежисерам, які не були на війні, як має звучати війна?
іменно бою. Ну, це важко було. <laughs> Це важко.
І як ви підкладали, дійсно, ці, там же ж різна артилерія стріляє, так, звуки танків і ще чогось.
Е, ну, воно ж є, воно як чернетка було, треба просто було розмалювати, розумієте? Тобто, якщо воно просто звучить, то треба, щоб зробити перельот, виходить. Тобто, ну, е, ну, команда професіоналів працювала зі мною, і вони, ну, слухали, якось показували мені, там декілька було просмотрів, але хлопці воссоздали правильно звук, і тоді, коли для мене було дуже важливий показ, зрозуміло, там і для критиків на, за кордоном, та одна історія, а друга була, був показ для моїх побратимів, які от, ну, були безпосередніми учасниками подій, мені було цікаво, як вони сприймуть це кіно.
І як вони сприйняли?
Вони хорошо сприйняли. Вони сказали, дякую, що ти це в запис не видалив тоді і показав, тому що воно дійсно нам спогади наносять і пам'ять про наших хлопців і дівчат. І вони коли сиділи, кажуть, якщо летить міна, вони починають всі пригинатися зразу. <laughs> Тобто все відчуття от є, вони, ми, ми знову там.
А е, фільм іде дев'яносто хвилин, правильно?
Так точно.
Але ж сам бій тривав набагато довше. Яким чином ви обирали, який шматок піде у фільм?
Ну, звуть... Ні, там виходить, що ця а, бій тривала сімнадцять годин, але тільки в самому началі зранку камера у тебе була включена.
І скільки тривав взагалі весь цей бій?
І вона зайняла півтори години, поки е, був заряд.
Зарядка.
Потім кончився і все. Тому там тільки е, титри в кінці пояснюють, що було далі.
Ви сказали, що багато хто з побратимів не повернувся з того бою. На жаль. Е, вибачте, це питання, знаєте, можна назвати крамольним. Як вам вдалося вижити?
Якщо?
Як вам вдалося вижити?
Е, мені вдалося вижити в цьому, в цьому, в цьому бою.
Так.
Ну, тому що мене під, підбили. Ми їхали спочатку перші хвилі на Реал. Я був головною машиною, яка їхала за танком розгородження. І за мною їхала вся, вся колона. Танк розгородження включили на автомат перед мінним полем, он поїхав пустой, без, без екіпажу. Екіпаж пригнув ко мне в десант, і ми поїхали на Реал. Висипали нашу піхоту, зробили вогневе ураження і поїхали на другий круг за допомогою. І от на другому кругі, коли ми їхали з новою допомогою, нас підбили, і ми опинилися на Марселі. А до Реалу було два кілометри полем. Пройти пішки неможливо, а всі бредліки їздили, почали знищувати. І саме про це от цей фільм розповідає ці проблеми з цим всім історією.
А що для вас найскладніше на війні?
На війні, ну, не знаю, важко там.
Угу. Особисто для вас.
Багато всього складного. Ти коли живеш з цим, ти про це не думаєш. Ти думаєш про те, як виконати задачі, як вижити саме, як зберегти своїх людей. От ти думаєш про, тільки про, про це. А якісь моменти виникає дуже багато, що одне оце важливо, чи оце ні. Це Ну, важко. Ти завжди знаходиш баланс між тим, щоб зберегти своїх людей і в той час виконати, виконати бойову задачу.
Фільм показували у Карлових Варах. Як його сприйняли е, критики та аудиторія?
Да, це був, це був перший показ і на великому кінофестивалі. Я взагалі на це, на це не розраховував, тому коли я бачив це кіно перший раз, я не думаю, що це буде такий нормальний рівень показу і потім нормальні відгуки получать. Тому що багато критиків е, закордонних написало про це кіно і схвальні відгуки, тому що вони, у них свій погляд виходить. І вони завжди пишуть про цей immersive, тобто е, досвід, е, коли люди погружаються в це і відчувають, що це. І це головне, ну, як відзнака цього фільму від інших фільмів, які ми бачимо, ну, дуже багато фільмів про війну. Цей просто трохи інший, він дозволяє іменно зануритись в атмосферу е, цього сьогодення роботи піхоти.
Угу. До речі, про імерсів. Ем, я дивився, здається, репортаж Радіо Свобода з презентації якраз фільму Карлові Вари, і арт-директор фестивалю цього, він з таким відчуттям трішки пафосним розповідає, як він завмер після того, як ви оголосили хвилину мовчання на честь полеглих бійців та цивільних на війні в Україні. І мене це щиро здивувало, тому що людина представляє арт-індустрію, представляє кінофестиваль, третій рік війни, і він дивується хвилині мовчання. Тому в мене до вас, знаєте, яке питання? Чи м- будуть Європу наші такі мистецькі прояви, зокрема фільм «Реал»? Я навіть не беру загальну Європу, та, а людей конкретних, представників мистецтва, представників політики. І, звісно, що ми робимо замало. Росіяни роблять багато більше і більше грошей в це вкладають.
Угу, угу.
І як її все ж таки розбудити? Це ж не американський віце-президент має робити.
Ну, по-перше, треба прийняти, що це, перше, все, наша війна, це наші проблеми.
Безумовно.
І думати, що вони будуть так само все включатися, як ми, ну, не треба, розумієте. Наша задача робити свою роботу і завжди підтримувати сильних, підтримувати тих, хто бореться.
Так.
Згадайте Майдан. Якщо б ми не боролися, нас би не підтримували, нічим би не закінчилося. Ми бачили, як закінчились.
І сьогодні той день, коли хочеться згадувати.
Те саме тут. Якщо б не боролися б з Росією активно, нас би не підтримувало так. Ми на продовження нашої боротьби, наша от зухвалість, вона, ну, стійкість. Нам давали два, два тижні, ми тримаємося три роки, що атакуємо ворога на їхній території. Слухайте, на це вони ніхто не розраховував. А дійсно, да, увага до війни буде притуплятися, у них інші проблеми. Але наша робота і політична, і соціальна, і культурна, в тому числі в тому, щоб не забувати про це, щоб ми показували, що ми боронимо вашу свободу в тому числі. І фільм «Реал», в тому числі, це його задача.
Пане Олеже, ви постійно говорите про демобілізацію військових, про ротацію військових. Дуже важко, ми це все розуміємо. А чи не боїтеся ви, що ось цей фільм, після перегляду цього фільму, це ще більше відіб'є бажання у молодих хлопців, я не знаю, взагалі у чоловіків іти і захищати нашу батьківщину для того, щоб, ну, елементарно навіть підмінити тих, хто вже там три роки безвилазно сидять?
Ну, дивіться, коли був фокус-покус цього фільму, одна дівчина сказала: о, тебе нарешті після цього вижену, вижену з армії. Що всі хочуть, щоб я вийшов з армії і не ризикував своїм життям і створював кіно. Я кажу, ні, я не боюся казати правду.
Угу.
Я за це сидів в в'язниці, я це страждав в житті, і тому говорити, як є. Головне, щоб не нанесло це урон нашій армії, нашій країні. Я вважаю, що проблеми є, є, про них треба говорити, щоб їх вирішувати. Тобто наша армія тримається на людях, які, перш за все, роблять неймовірні речі. Да, проблеми є там в організації, в організації, в мобілізації, тому що неможливо демобілізація без демобілізації. Це цілий клубок питань, які треба вирішити і проговорити в нашому суспільстві відверто, тому що наше однозначно, однозначно.
І тим ми відрізняємось від Росії, що ми про це говоримо, що ми можемо, от ми з вами сидимо на телеранок вдома, і ми про це говоримо
Ми говоримо.
Да, відкрито, так, так.
вголос, не без самоцензури.
Коли я кажу про демобілізацію, я маю на увазі, що можливість людям через певний е, час звільнитися з армії, коли є ця можливість і буде оцей, цей поток людей. Тобто це треба змінити е, соціальний підхід е, до залучання люд-, людей в армію. Тому що коли людей більше, тої ж саме піхоти, вона може не виснажуватись, а нормально відпочивати і працювати.
Угу.
Це дуже важлива історія. Це вже ми такі тактичні.
Пане Олеже, на завершення бліц, швидкі питання, ваші швидкі відповіді.
Давайте.
Одна сцена з реалу, яку має побачити кожен.
Ну, вона, там взагалі одна сцена півтори, півтори, там неможливо подивитися окремо, розумієте, цей фільм такий специфічний, тому весь треба дивитися.
Ірусю?
Небезпечніший, найнебезпечніший момент, який ви пережили на фронті.
На війні?
Да.
Оце був інший бій під Авдіївкою, коли нас взяли в клещі, і ми були точно з усіх, з усіх сторін, і я знав, що нам залишилось жити хвилин десять-п'ятнадцять, але за нами приїхали два бредляка і нас змогли врятувати. На жаль, дві інші групи були знищені, а моя група вижила, і це для мене було саме близько до смерті, ближче не було нічого ще.
Найсильніша людина, яку зустріли на війні.
Зустрів в житті?
В, на війні.
На війні, е, слухайте, на війні настільки багато неймовірних людей, вони виглядають дуже просто, вони іноді там щось не так роблять, потюкаються або щось, щось інше.
Так.
Але це дійсно герої, які тримають на своїх плечах нашу країну. Їх дуже багато.
Якщо б ви могли зараз сказати щось собі в дві тисячі чотирнадцятому році, що б це було?
У чотирнадцятому році,
В дві тисячі чотирнадцятому, так.
в який саме момент це було таке <laughs> важкі, важкі дуже.
Ну, от просто, от, от давайте якраз сьогодні річниця.
Ну, важко сказати.
День пам'яті.
Напевно, треба було їхати з Криму, не залишатися там, щоб не попасти в полон і п'ять років працювати, а не гаяти їх в в'язниці, попиваючи чайок.
І на завершення. Перемога. Це.
Перемога – це Україна.
Пане Олеже, ми вам дуже дякуємо. Дякуємо, що знайшли час завітати до нас у студію.
Дякую вам.
Дякуємо за фільм «Реал» і ще раз дякуємо за захист вам та всім силам оборони України.
І дякуємо за таку щиру розмову.
Дякую.